Шосткинщина провела в останню путь захисника, гранатометника Іпатко Сергія Івановича. Він загинув 1 червня 2024 року в бою за Україну біля міста Красногорівка Мар'їнської міської громади Покровського району Донецької області. Попрощатись із полеглим воїном прийшли всі ті, хто його знав, та просто пересічні містяни. Народився Сергій Іпатко 12 травня 1981 року в селі Бирине Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Згодом родина хлопця переїхала жити в село Ковтунове Шосткинського району.
З дитинства Сергій захоплювався роботою з деревом, любив різьбити. Весь процес створення виробів не втомлювався удосконалювати. І ніхто не виказав здивування, коли Сергій обрав професію столяра-тесляра. Її він отримав в Шосткинському професійно-технічному училищі номер 19. Пройшовши строкову службу в армії, юнак розпочав свій трудовий шлях, протягом якого тривалий час працював за кордоном та в Києві в галузі будівництва.
Вшанувати пам'ять полеглого воїна прийшли його викладачі.
Сергій не був відмінником, він був золотою серединою. Тою серединою, на якою тримається училище. В 99-му році Сергій отримав диплом і вже юнаком, дорослим, мав плани на майбутнє, створити сім'ю, будувати, працювати на благо рідних, держави. Але ж проклята війна.
Сергій користувався повагою серед односельців, бо був небайдужим та брав активну участь в житті села.
Сергій був працьовитим, добрим, товариським, готовим прийти на допомогу. Сергій завжди поспішав повернутися до родини. Він обожнював маму, турботливо ставився до брата і сестер. Племінники та похресники були для нього світлом у вікні. З радістю зустрічався з односельцями, щиро цікавився, чим живе село.
Виріс Сергій у багатодітній родині. Мама отримала статус героїня мати. Він не цурався ніколи ніякої праці і ніколи йому в житті не були притаманні ані підлість, ані гординя.
У 2015-2016 роках боронив українську землю від російсько-терористичних військ в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. У 2016 році підписав контракт на військову службу. За значний особистий внесок в справу підвищення обороноздатності держави та сумлінне виконання службових обов'язків Сергій Іванович неодноразово був нагороджений почесними грамотами. Загиблий герой відзначений нагрудним знаком «Учасник АТО».
Звістка про початок повномасштабної війни Застала Сергія вдома. Напередодні він приїхав з Києва, де працював останнім часом. Того ж дня, не вагаючись ні хвилини, Сергій Іванович пішки пішов до Шостки і став до лав територіальної оборони.
Сергій Іпатко з позивним «Вікінг» ніс службу на блокпостах нашої громади, боронив Бахмут, воював в Харківській області та під Лиманом.
Він мав дуже добрі стосунки з бойовими побратимами. Вони його щиро поважали, а за руду бороду називали Сергія Абрикос. Яскравий перший день літа став чорним для родини Іпатко назавжди. Гранатометник Сергій Іванович Іпатко мужньо загинув в бою за Україну біля міста Красногорівка Мар'їнської міської громади Покровського району Донецької області.
Тепер воїну назавжди 43.
Триває жорстока, несправедлива і кровопролитна війна, на жаль, на якій ми втрачаємо найкращих – мужніх, щирих, справжніх героїв, справжніх патріотів своєї країни. Саме таким і був Сергій. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Жалобна церемонія прощання із загиблим героєм пройшла у Шостці, де його провели в останню путь дорогою слави.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Поховали воїна у рідному селі.
Село маленьке, ми знаємо, не сусід, брат, товариш. Він там на фронті, ну, можливо, хтось і каже, що ну пішли, то їхня справа. Але вони там заради нас. І ви бачите, це вже четвертий воїн наш, який виріс серед нас, який поруч був з нами, віддав своє життя. Пам'ятайте, хай в пам'яті Сережа залишиться світлою людиною, такою, як він був в житті.